Вітаю всіх, хто дивиться телеканал «Нова Волинь». Це програма «Тема дня», у студії журналіст Elena Chernuha. Сьогодні у цій студії будемо говорити про ситуацію на продовольчому ринку та загалом в агропромисловому комплексі області. А саме про те, як сільськогосподарські підприємства та населення Волині готуються до проведення комплексу весняно-польових робіт. Наш гість Юрій Горбенко, директор департаменту агропромислового комплексу облдержадміністрації. Вітаю вас у нашій обла...
Добрий день.
В нашій студії. Цьогорічна зима незвично тепла, без затяжних снігопадів і тріскучих морозів. Такі погодні умови сприяють чи навпаки заважають майбутньому врожаю?
Безумовно, зима надзвичайно сприятлива. Погодні умови такі, що сприяють хорошому розвитку. Якщо говорити про стан посівів озимих культур на сьогодні, то практично він майже дев'яносто сім відсотків в доброму і хорошому стані. І лише три відсотки десь трошки відстають, ті, що пізні посіви. А відносно того, як сприяє, звичайно сприяє тому, що теплий, теплий температурний режим, морозів критичних не було, промерзання ґрунту не було такого, щоб могло загрожувати розвитку рослин. І якщо, дасть Бог, до весни не буде ніяких непередбачених ситуацій, чи снігом, чи з морозом, я маю на увазі, що сьогодні може зашкодити і мороз, коли не буде снігу, якщо буде велика темпера-, висока темпер-, низька температура. І так само може негативно вплинути і сніговий покрив, як це було в минулому році, п'ятнадцятого березня, коли випав великий сніг, частина посівів загинула. А в цілому, можна сказати, позитивно. Є навіть вже на сьогодні пересторога, що у північних районах стоїть, якщо ми раніше готувалися до повеней і вживали протипаводкових заходів, то в цьому році вже працюють наші спеціалісти управління водного господарства над тим, як нам зберегти вологу.
Тобто ґрунт, можливо, прийдеться додатково підживлювати, так? Я розумію.
Ну, підживлювати однозначно буде потрібно. Сьогодні, ну, якби плюс-мінус такий на, на, на межі нуля температура, але це однозначно не означає, що сьогодні вже можна робити підживлення, тому що воно має робитися тоді, коли вже є вегетація рослин, для того, щоб ці рослини цю поживу забирали. Тому селяни будуть чекати того періоду, коли настане позитивна температура, позитивна <clears throat> динаміка температури, і тоді, звичайно, вже буде підживлюватися та озимна, яка сьогодні в нас є.
Через недостатню кількість снігового покрову, я так розумію, маємо недостатню кількість вологи у ґрунті. Це добре чи погано?
Ну, я б не сказав, що недостатньо. Це вона на сьогодні ще достатня. Буде, буде вже даватися в знаки весною, коли буде, коли не буде вистачати її. Але я сказав, що на, якраз в поліських територіях через відсутність снігів і великої води зараз працюється над тим, щоб її зберегти.
Як, як правило, є таке правило, що волога зберігається вже взимку і, і починаючи з весни, її буде тоді видно, як і по-любому треба буде зберігати.
Ну а взагалі, які завдання на цей рік перед агропромисловим комплексом Волині?
Ну, завдання, звичайно, використати той, той потенціал, який сьогодні є на Волині. Якщо ми мали понад мільйон зерна у дві тисячі чотирнадцятому році, значить це означає, що такий показник можна досягати і розвивати і в нас, і в цьому році. Збільшуються посіви <clears throat> явно сьогодні більш економічних культур, це сої і ріпаку. От, і, і вже посіяно озимого ріпаку більше, ніж в середньому році, майже на три тисячі. І збільшується по намірах посів сої. Дещо <clears throat> насторожує ситуація на ринку цукрових буряків і цукру. І якщо в минулому році були певні неорганізовані моменти під час переробки, тому насторожує це питання, але ми, скоріше всього, будемо відчувати, що цукор буде витребуваний, тому що якщо будуть зменшувати площі посіву, в минулому році вже були до попередньо зменшені, і це може викликати вже в якійсь мірі дефіцит. Ну, я вважаю, що серйозною підмогою має бути в регулюванні <clears throat> по переробці цукрових буряків те, що вже розпочато роботу підготовки Володимир-Волинського цукрового заводу до роботи. Значить, відповідно, ця зона вже буде мати поблизу свій завод. Якщо все добре складеться, це буде якби розгрузить ті заводи, які є можливість. І населення, я вважаю, повинно, ну, не то, що повинно, воно має можливість цю культуру сіяти, тому що вона по-любому буде економічно вигідна. І якщо реалізація цукру в ціні десь падає в період його початку переробки, то можна регулювати на протязі року в будь-який час продавати цукор, який під ту ціну, яка підійде вигідна для селян.
Ну а загалом, які настрої аграрії і наміри у аграріїв Волині?
Ну, настрої, настрої сіяти, це однозначно, виробляти продукцію, тому що якраз саме є для того, що земля не повинна не давати віддачі. Інша справа, настрої пов'язані з ситуацією в державі, маю на увазі <clears throat> і тими подіями, які проходять на Сході. І це, звичайно, в якійсь мірі позначається в тому, що е, Ситуація на ринку валюти негативно впливає на закупівлю ресурсу. Ми бачимо, що на ринку нафта, ресурси, мінеральні добрива такими швидкими темпами зростають ціни, що практично це насторожує селян, а ціна на продукцію, на жаль, не на всю. От, зараз піднімаються ціни, звичайно, на зерно, і вони також <clears throat> десь в якійсь мірі будуть ну, грати свою роль на, на ринку, і в тому числі на хліб. Я сподіваюся, що, можливо, ресурс, в кого є достатній, хто сьогодні подбав про закупівлю ресурсів для посівної кампанії з осені, звичайно, той може розраховувати на застосування високих технологій, на хороші результати. У тих, кого, хто не встиг це зробити, звичайно, будуть проблеми. Сьогодні можна скористатися можливістю ресурсу, де він є. Аграрний фонд закуповує зерно майбутнього урожаю, там гроші є можливість отримати сільгоспвиробникам. Можна також вже розраховувати і на кредити. Дуже багато роботи проведено. У нас двадцять дев'ятого січня відбулася нарада з аграріями, де обговорилися питання актуальні. І саме там були запрошені представники банків. десятого лютого міністр аграрної політики і продовольства Олексій Павленко проводив селекторну нараду, пов'язану суто із фінансовим забезпеченням весняно-польових робіт, де було е, проговорено питання е, активізації роботи наших банківських структур. І на рівні міністерства відбулася зустріч з ведучими банками відносно того, щоб сприяти у кредитуванні сільгоспвиробників. Сьогодні ставки йдуть від двадцяти двох відсотків до двадцяти шести, вони немалі. Але будемо сподіватися, що так, як заявив міністр, що міністерство зініціювало перед Кабміном і будуть на Верховну Раду під час внесення змін до бюджету вносити пропозицію для того, щоб один мільярд гривень було виділено якраз саме на компенсацію відсотків для сільгоспвиробників. Це досить, ми вважаємо, має позитивно вплинути для того, щоб могли сільгоспвиробники взяти фінансовий ресурс для продовження підготовки і проведення весняно-польових робіт.
Кредитування нині для сільгоспвиробників, воно доступне загалом? Держава сприяє, чи, можливо, є інші резерви пошуку коштів, якщо не вистачає їх для забезпечення гідної посівної?
Ну, безумовно, ж я називав такі ресурси, де ми хочемо провести із нашими партнерами, щоб вони частково дали, проавансували засоби захисту, на період весняної посівної кампанії. І кредити недоступні, кредити доступні, але, ну, на жаль, не для всіх, тому що вимоги до застави досить жорсткі. От, банки все-таки остерігаються <clears throat> того, щоб десь їхні були надійні партнери. Звичайно, хто має депозити, потужні підприємства, вони депозити можуть заставу давати, до них самі банки напрошуються для того, щоб виділити їм кредитні ресурси. Де скрутніше, там, там є проблема. Я думаю, що те, що сьогодні було прозвучало на нараді селекторній, міністром сказано було, що вивчається навіть питання застави посівів. Це, звичайно, також би було б досить позитивним підґрунтям для того, щоб ті підприємства, які не мають особливої застави, посіви, може любе підприємство, любий фермер, любе підприємство, яке має посіви в хорошому стані, і це було б досить позитивно. Будемо сподіватися, що десь воно вирішиться.
Ну, взагалі, за останні роки змінюються технології весняно-польових робіт? Що нового буде запроваджено цього року?
Технології, ну як вони зміняться? Вони просто або використовуються сповна, або частково. А змінювати їх, вдосконалювати можна, передовий досвід вивчати для того, щоб мати хороший врожай, а для того, щоб технологія дала результат, відповідно, треба витримати всі параметри. І обов'язково, я вже називав, на, на сьогодні буде важливу роль відігравати можливість дати підживлення і доглянути посіви, захистити їх від різних шкароб, шкідників. Якраз, якщо буде ресурс вистачати виробника любого, в тому числі і в особистих селянських господарствах, то, звичайно, він може розраховувати на хороший результат, але це, на жаль, буде для багатьох проблем. Якщо сьогодні мішок селітри п'ятсот гривень коштує, ми розуміємо, що це, це для хорошого господаря треба викласти чималу суму коштів. Якщо в нього сьогодні два гектари посівів, це вже треба не, не, не одну тисячу викласти для того, щоб зробити так, як технологія вимагає. І будуть питання, які, звичайно, вимагають додаткових ресурсів. Це буде пошук в любого господаря, чи це потужне господарство, чи, чи особисте селянське господарство є. Сказати, що <clears throat> добрив, крім всього іншого, ще ж треба сказати, що будуть певні проблеми із селітрою, тому оскільки Горловка і Сєвєродонецьк не, не стоять заводи. Відповідно, вже на селекторній нараді було сказано, щоб замістити селітру, пропонується під реалізацію карбамідна, карбамідне добриво. І якраз Прийдеться і на це ставку робити. Тобто виходити із ситуації, яка складається. От. У нас на території області Панхім, Галнафтохім, підприємства, які здійснюють реалізацію, Украгро, ен пе ка, ЗОВ, <clears throat> Агрітема. Це ті, що на сьогодні якби готові реалізувати. Ну, за ціни не будемо говорити. Вони сьогодні вже сягнули понад дев'ять тисяч. І такі стан.
Вибір за, за аграрієм, зрештою, так?
<laughs> Вибір за аграрієм, безумовно. Можливо, комусь і прийдеться обмежувати ті ресурси, які необхідно для технології.
Угу.
Ну, але це вже буде залежати від того, як хто зуміє змобілізувати свій фінансовий ресурс.
Ну, якщо говорити про зернові, що будуть сіяти волиняни цієї весни, яких культур посівні площі збільшаться, а чого буде посіяно менше?
Ну, зернових у нас посіяно вже під озимі зернові майже сто шістдесят п'ять тисяч, десь на рівні попереднього року. Ну і традиційно будуть сіятися, безумовно, яра пшениця, ячмені, овси. От, і, як я вже сказав, технічні культури ріпак і соя будуть, звичайно, переважати і будуть збільшуватися площі.
Mm.
Кукурудза на зерно, вона сьогодні вже <clears throat> стала для Волині оправданою, і недаром її називають кукурудза королева полів. В ті врожаї, які сьогодні мають можливість вирощувати наші аграрії, дають підстави цією культурою займатися.
Чи вистачає в області доброякісного насіння, чи відбувається контроль за його використанням?
Я би сказав, що насіння вистачає власного виробництва, тому що кукурудза і насіння цукрових буряків закупляється, це в основному імпорт, і в тому числі вже і по Україні виробляється. А власного насіння вистачає і м- можна сказати, що кожен господар його вже припас. Контроль проводить інспекція, хоч вона сьогодні переживає період структуризації, але насіннева інспекція, відділ насінневої інспекції проводить цю роботу. На жаль, не всі лабораторії в нас не у всіх районах працюють в міру фінансових ресурсів, але три, три лабораторії проводять Ковель, Локачі і Луцький район. І кожен господар має можливість перевірити насіння на, на якість. Така можливість є.
Яка ситуація з технікою? Чи підготовлена вона до початку весняно-польових робіт, якщо, зрештою, та, що була не підготовлена, чи здійснений її ремонт?
Я би сказав, що техніка сьогодні в цілому вже у тих сучасних господарів вона завжди готова, тому що вона на сьогодні досить високотехнологічна, сучасна і особливих ремонтів не потребує. От, а десь більш техніка вже старішого виробництва, яка вже декілька років вона є, немає проблем сьогодні із тим, Даби підготувати техніку до роботи. Звичайно, є одна проблема – фінансовий ресурс. І тому окремі запасні частини, які чи вузли, агрегати, які треба, є, вони все впираються в кошти.
Все впирається в кошти.
Але у нас працює на техніку, якби ще нашу, нашого виробництва менш потужну, і в тому числі і білоруського виробництва, і, і, і іншого на базі Волиньагрореммаша багато запчастин наші сільгоспвиробники, в тому числі і приватні господарі можуть отримати, закупити і, і знайти навіть компроміси, можливо, і комусь і в, і в, і в кредит взяти. Якщо говорити вже про придбання техніки, то в нас активізувалася робота аграрного лізингу, і в нашій області вже майже на дванадцять мільйонів заявка поступила на трактори, сівалки, інше обладнання. І кошти агролізинг з державного бюджету додатково інвестували п'ятдесят мільйонів в статутний фонд, і це дає можливість через агролізинг закуповувати нову техніку також. Це, це, це позитивно за останні роки, тому що були роки, коли ем, лізинг не всі мали можливість придбати техніку.
З першого січня цього року сільгоспвиробників позбавили окремих пільг. Як впливає позбавлення державної підтримки на ситуацію на агропромисловому ринку, зокрема на Волині?
Болісно, дуже болісно. І, і боюсь, що може вплинути негативно для багатьох на подальшу перспективу. Звичайно, коли була пільга на, і мали всі сільгоспвиробники були на фіксованому сільгосподатку, <clears throat> то сьогодні ця пільга знята, і сільгосппідприємства переведені в спрощене оподаткування в четверту групу, де, де автоматично з'явилося здорожчання плати за землю, значить, від десяти до ста раз, і з'явилося двадцять один раз. Це я за господарські двори від десяти за межами населеного пункту і в сто раз в межах населеного пункту. Тобто господарський двір, якщо ферма на території села десь знаходиться, то практично сільгосппідприємство на, на землях сільськогосподарського призначення буде платити так, як звичайний підприємець. Десь воно викликало таку серйозну напругу. І вже <clears throat> по цьому, і, і ще одна така серйозна нагрузка, яка додалася, це пільгові пенсії. Фіксованим податком передбачалася пільга, і е, ті механізатори, доярки, які виходили на пільгову пенсію на п'ять років раніше, і в тому числі багатодітні е, мами, е, сьогодні вже лягла на плечі, на плечі сільгоспвиробників. Тому <clears throat> на нараді, яка відбулася, як я вже сказав, двадцять дев'ятого січня, досить активно це питання обговорювалося, були представники відповідно фіскальної служби, пенсійного фонду, і від імені керівників Рада сільгосппідприємств звернулася до прем'єр-міністра, до Верховної Ради, до міністра нашої аграрної політики і продовольства з тим, щоб цю норму переглянули і внесли зміни, оскільки воно буде серйозно <clears throat> догружати, навантажувати сільгоспвиробників.
Ну, зрештою, відміна пільг може е, якимось чином вплинути і на цінову політику. Які прогнози на розвитку саме щодо ринку сільгоспродукції?
Безумовно, сільгоспвиробник сьогодні теж буде рахувати. Якщо йому буде невигідно чи вирощувати культуру, чи, чи вирощувати худобу, чи молоко навіть сьогодні, при тому, при тих навантаженнях, які відбулися, <clears throat> ціна на молоко два п'ятдесят населення і чотири п'ятдесят, так я називаю в тих рамках, в яких вона в середньому ходить, поставить перед вибором. Це досить, досить е, тривожна така ситуація. Ну і, звичайно, якщо підуть ціни на сільгоспродукцію, будуть підвищуватися е, якби синхронно, то тоді, е, тоді воно менш відчутно. А якщо ціни не підвищуються, навантаження на сільгоспвиробника збільшується, буде досить складно. Будемо сподіватися, що десь, <clears throat> десь відбудеться, е, мабуть, вільний такий ринок, який дозволить рахувати економічну вигоду від заняття виробництва, сільськогосподарському виробництві.
Чи, чи можливий дефіцит на яку, на якусь продукцію, тим паче, що є запевнення Мінагрополітики, що ситуація контрольована, з іншого боку, спостерігаємо певний ажіотаж. Чому?
Я би не сказав, що є дефіцит, і більше ніж впевнений, що будуть посівні площі десь відповідати тому рівню, який був у минулому році. Тобто на Волині <clears throat> великої загрози, що буде не вистачати якоїсь продукції, немає, тому що ми практично майже по всій продукції на жителя забезпечені на сто відсотків і навіть півтора, а цукру в два рази, навіть при тому, що його зменшилося. Є сьогодні в нас <clears throat> одна проблема, і ми сподіваємося, що вже ми в найближчому часі вона буде вирішуватись, це ситуація із борошном, оскільки ка ха пе два зупинились в минулому році під час жнив, не заготовили зернових, і у нас в області працює тільки ЗОВ «Зернопродукт» борошно, а аграрний фонд виділяє борошно, те, що ми наші хлібопеки замовляють, тисячу триста тонн кожного місяця, воно дає дешевші ціни і воно позитивно впливає на ринок. Інтервенція державна тут спрацьовує, але, на жаль, і тут виникають проблеми, оскільки нам виділяють борошно з інших областей, і там є свої і логістика, і плюс проблеми з постачанням. Тому як та різниця, якщо сьогодні борошно аграрного фонду в межах чотирьох гривень, то вже в Бізнесу воно коштує до п'яти, п'ять гривень сімдесят копійок. Це, це також буде певні мати наслідки.
Ну, зрештою, на продовження теми, про що ви говорили, у Міністерстві агропромислової політики попередили про можливий стрибок ціни на хліб. У зв'язку з девальвацією гривні посадовці не виключають, що хліб у травні коштуватиме десять гривень. Торік, як відомо, Волинь зібрала рекордний врожай, це понад мільйон тонн. Чому ми у такому випадку змушені дорожче платити за продукт номер один на кожному столі? У нас достатні запаси зерна, які, зрештою, здатні стримати ціну на хліб чи ні?
Дійсно, мені появилась така інформація, але на селекторній нараді міністр сказав, що у нас вистачає сьогодні продовольчого зерна як на внутрішньому ринку, так і навіть на експорт. І це якраз те зерно, у нас є сьогодні державні структури, Державна продовольча зернова корпорація, Аграрний фонд. І е, десь іде зараз структуризація, помінялось керівництво, йде інвентаризація, і десь воно на, на тому етапі частково, <clears throat> мабуть, призупинилося, але я сподіваюся, найближчим часом ці питання будуть врегульовані, і е, коли буде, піде борошно, е, інтервенція піде борошна Державного е, продовольчої зернової корпорації і Аграрного фонду, є всі підстави, щоб ціни на хліби соціального значення не підвищилися в ціні. Над цим треба працювати, тому що загальне підвищення на борошно буде ціни, і воно, безумовно, буде впливати на ріст ціни на хліб.
Тобто побоювання не безпідставні, але потрібно все проконтролювати, так?
Воно має так бути в якійсь мірі тут регульовано. Держава має таку можливість, маючи свій інтервенційний фонд, вона може впливати на соціально значимі хліби. Безумовно, що на все неможливо, є, є ринок, і сільгоспвиробник так, так само хоче продавати своє зерно по цінах, які економічно обґрунтовані. Коли ми говорили за ціни на ресурси, то аж ніяк не може, не можна штучно стримувати ціну на виробництво сільськогосподарської продукції.
Зрозуміло. Ну і ще хотіла запитати, чи будуть цього року діяти програми фінансової підтримки аграріїв з обласного бюджету? Зрештою, які діють нині регіональні програми і, і чи діють державні нині на Волині?
Явно, що вони <clears throat> зменшилися, і ну, не змен... програми не закриті. Фінансування в цьому році зменшилося, оскільки ну, ми розуміємо ситуацію, але на <clears throat> самі такі е, вкрай необхідні питання залишилися. Залишилася програма компенсації відсотків для закупівлі тракторів для населення. Вона залишається і воно позитивно впливає, тому що для того, щоб е, селянин міг розпочати свою справу чи обробляти свій наділ, чи, чи пай, ви має мати техніку і таку можливість має скористатися. І залишилася програма Дотації на отримання тим господарям, які отримують три корови і більше. Це було Ні, це обласна програма, і там до двохсот гривень, хто має три корови більше, він за кожну корову отримує.
Це державні програми. Це...
І <clears throat> десь воно, якщо ціна на молоко не, не дає позитив, ну, частково стимулює ту, ту тему, якою займається у нас сьогодні три з половиною тисячі господарів. І стимулює розвивати її більше для того, щоб мати корів. Ну, звичайно, тут ціна буде. На державному рівні наразі <clears throat> е, програми є, фінансування відсутнє. Як я вже сказав, буде одна із програм, яку я бачу, відчувається, що міністерство, ну, позицію відтримає, відстоїть і буде працювати компенсація відсотків за кредити. Це є наміри, програми передбачено компенсація вартості будівництва тваринницьких комплексів ферм. Вона також наразі вже задекларована, що буде працювати. <clears throat> Коли будуть затверджені паспорти на фінансування, тоді можна буде вже сказати чіткіше, що вона, що вона вже працює.
Дякую вам за розмову, за те, що завітали до нас в студії. Олександр Довженко колись писав: «Найбільший прояв геніальності в засіяній ниві». Це була програма «Тема дня» на каналі Нова Волинь. У студії вас працювала журналіст Elena Chernuha. Сьогодні ми обговорювали про те, як волинські аграрії готуються до весняно-польових робіт. Дякую вам за те, що нас дивилися, і до зустрічі на каналі Нова Волинь.